Ти думаєш, що відкладаєш, що кожна купюра, яку ти залишив у гаманці, працює на тебе. Але глибоко всередині, коли ти рахував ці гроші, ти вже відчував тривогу, а раптом вони зникнуть. І ця тривога не випадкова. Це голос, який ти чув з дитинства, голос, який переконував тебе, не можна втрачати, інакше залишишся ні з чим. І ти не помічав, як сам ставав рабом цього страху. Уяви собі, ти стоїш у темній кімнаті, тримаєш у руках мішок із золотими монетами. Двері зачинені, вікна забиті дошками. Ти сам закрив їх, щоб захистити себе, але щось дивне відбувається. Монети починають зникати просто в руках. Ти стискаєш кулаки, а вони просипаються крізь пальці. І що сильніше ти стискаєш, то швидше вони зникають. Це не магія, це не злодії, це твоє життя. Ти накопичуєш, але не вкладаєш. Ти зберігаєш, але не примножуєш. І в той час, як твої гроші лежать без руху, інші дозволяють своїм грошам працювати. Вони вкладають у дивіденди, в акції, в бізнеси. Вони пускають свій капітал у світ, і він повертається до них у кілька разів більший. А ти, ти просто чекаєш. Пам'ятаєш, як тобі казали, краще мати схованку, ніж ризикувати? Тобі здавалось, що це мудрість. Насправді, це страх, загорнутий у красиві слова. Бо той, хто ховає, не примножує, а світ належить тим, хто діє. Є такий образ. Уяви, що гроші – це насіння. Якщо ти тримаєш їх у кишені, вони не проростуть, вони просто згниють. Але якщо ти посадиш їх у землю, так, є ризик, що частина не проросте, що врожай буде менший. Але є і шанс, що з однієї насінини виросте ціле дерево, і воно буде плодоносити роками. Дивіденди – це ті самі плоди. Зараз ти живеш так, ніби завжди буде потім. Потім почну інвестувати. Потім вивчу, як працює фондовий ринок. Потім подивлюсь, що таке дивіденди. Але потім ніколи не настане. Бо кожен рік ти знову переконуєш себе, що ще не готовий. Чому ти боїшся? Тому що тобі ніхто не показав іншого способу. Тому що в твоєму місті, на твоїй вулиці всі робили так само. Заробив – витратив. Якщо щось залишилось – заховав. І ти думаєш, що це нормально, але це пастка, в якій сиділи твої батьки і їхні батьки до них. Пригадай, як ти колись бачив старого чоловіка на лавці. Він рахував копійки, щоб купити буханець хліба. У його очах було щось більше, ніж просто бідність. Там була втома від життя, яке він прожив, вірячи, що накопичення врятує його. А тепер він сам собі зізнавався. Він програв. Ось чому ти боїшся ризику. Ось чому ти хапаєшся за кожну копійку, замість того, щоб змусити її працювати.
Бо глибоко всередині ти не довіряєш світу. І поки ця недовіра керує твоїми діями, ти втрачатимеш. Непомітно, тихо, рік за роком. Але є й інша сторона. Є ті, хто зрозумів, втрати неминучі, але без руху немає зростання. Вони теж помилялися, вони теж втрачали. Але кожна помилка була уроком, який приносив більше, ніж будь-яке накопичення. Коли ти починаєш вкладати, світ змінюється. Ти більше не боїшся, що завтра твої гроші зникнуть, бо ти знаєш, вони не лежать мертвим вантажем. Вони працюють, вони приносять нові гроші. І щоразу, коли надходить дивіденд, ти розумієш, це твоє дерево дає перший плід. Але перш ніж посадити дерево, треба вирішити, що ти більше не житимеш у темній кімнаті зі своїм мішком монет, що ти відчиниш двері, впустиш світло і даси світу можливість працювати разом з тобою. І так буде страшно, бо світ великий, а ти звик до своїх чотирьох стін. Але там, за дверима, є майбутнє, якого ти не побачиш, якщо залишишся тут. І знаєш, у чому іронія? Поки ти зберігаєш, ти вже втрачаєш. Інфляція, знецінення, втрачені можливості. А поки ти відкладаєш початок, хтось інший уже збирає врожай. І якщо завтра ти знову скажеш собі «я почну потім», пам'ятай, потім ніколи не настане. Є тільки сьогодні. І твої гроші можуть почати працювати прямо зараз. Питання тільки в тому, чи ти дозволиш їм це зробити. Ти можеш сказати «а раптом я вкладу і програю». Так, таке буває. Але скажи чесно, ти ж і зараз програєш, тільки цього не помічаєш. Коли ціни ростуть, а твої гроші лежать у тумбочці, ти щодня втрачаєш частину того, що заробив. Тільки це тихе, непомітне пограбування. І воно триває роками. Уяви, що твої заощадження – це криниця. Якщо ти просто дивишся на неї, вода поступово випаровується. Але якщо ти проводиш труби, будуєш канал, пускаєш воду працювати, вона починає живити поля, давати врожай. Це і є інвестиції. Люди, які розбагатіли, не були сміливішими за тебе. Вони просто зрозуміли одне – гроші повинні рухатися. Вони як кров у тілі. Якщо вона зупиняється, настає смерть. А ти намагаєшся заморозити свої фінанси, думаючи, що так вони виживуть. Але насправді ти їх убиваєш. У дитинстві тобі могли казати Не витрачай, бо завтра може не бути. Це правда, завтра може не бути. Але це також означає, що ти можеш прожити все життя, так і не спробувавши вирватися з цього кола страху. І тоді, навіщо тобі взагалі ті гроші? Можливо, ти зараз думаєш, а що, як у мене мало, чи варто взагалі починати? Так, починати варто завжди, навіть якщо в тебе лише кілька сотень рублів чи гривень. Бо справа не в сумі, справа в тому, щоб зламати свій внутрішній сценарій, щоб перестати бути тим, хто тільки накопичує і боїться діяти. Пригадай перший раз, коли ти заробив гроші. Це було як маленьке диво. Ти відчував себе вільним, але що сталося потім? Ти поклав їх у схованку, і ця свобода зникла. Бо справжня свобода не в тому, щоб ховати, а в тому, щоб знати, твої гроші працюють, навіть коли ти спиш. Світ фінансів простіший, ніж здається. Є три шляхи – витратити, зберегти, вкласти. Перший шлях дає миттєве задоволення, але забирає майбутнє. Другий створює ілюзію безпеки, але насправді з часом забирає більше, ніж дає. Третій лякає, але саме він відкриває двері до свободи. Я знаю, що тобі неприємно чути це, бо це означає, що ти втрачав роки, але в цьому є і добра новина. Ти можеш почати зараз. Ти можеш вийти з цієї темної кімнати просто сьогодні. Тобі не потрібні мільйони, щоб стати інвестором. Потрібна лише готовність зробити перший крок. Уяви, що через десять років ти прокидаєшся і бачиш, що твій дохід приходить не лише з твоєї роботи, що частину твого життя оплачують твої інвестиції, що ти можеш дозволити собі більше часу для сім'ї, подорожей, спокою. Це не фантазія, це результат маленьких, але регулярних кроків, які ти можеш почати прямо зараз. Ти вже жив у реальності, де гроші зникали непомітно. Чому б не спробувати іншу? Реальність, де вони працюють на тебе, а не проти тебе. Це страшно тільки перший раз. Потім приходить розуміння – ти не втрачаєш, ти вирощуєш. Якщо ти боїшся, почни з малого. Обери одну акцію, один фонд, який платить дивіденди. Інвестуй символічну суму. Не для того, щоб розбагатіти миттєво, а щоб навчитися довіряти процесу, щоб відчути, як це, коли гроші повертаються до тебе самі. Є така приказка – не клади всі яйця в один кошик. Це не лише про розподіл інвестицій, це про життя. Не клади все своє майбутнє в банку з підписом «Збереження». Розклади його по різних місцях. Посій у різні ґрунти, і тоді врожай буде завжди. Пам'ятай, час – твій головний союзник. Навіть якщо ти почнеш пізно, головне – почати. Бо кожен рік без інвестицій – це втрачений шанс, а кожен рік з ними – це крок до свободи.
І коли наступного разу ти візьмеш до рук купюру і подумаєш, куди її подіти, згадай цей момент, згадай, що ти можеш просто сховати її, і вона зникне, а можеш посадити, і вона виросте. Свобода не приходить сама, її треба будувати. Цеглина за цеглиною, інвестиція за інвестицією. І одного дня ти озирнешся і зрозумієш, що найбільший ризик у твоєму житті був не в тому, щоб вкласти, а в тому, щоб нічого не робити. І тепер питання до тебе. Скільки ще ти готовий втрачати, думаючи, що накопичуєш? І чи готовий ти сьогодні перестати бути в'язнем власних страхів, щоб завтра прокинутися в іншій реальності?